У Києві відбувся STRATEGY FORUM’2025 «Хід на прорив» – бізнес-форум про сучасні підходи до стратегування та розвиток стратегічного мислення. Понад 350 керівників бізнесів, власників і топ-менеджерів узяли участь. Цьогорічна тема «Хід на прорив. Як стратегують ті, хто веде».
На сцені власники і топ-менеджери великих українських компаній, досвідчені стратеги. У залі бізнес, що прагне покращити управління та побудувати ефективне планування. Це вже третій STRATEGY FORUM від команди KA Group, яка 13 років створює бізнес-заходи в Україні. Публічно говорять про те, що зазвичай залишалося за зачиненими дверима. Діляться стратегіями, досвідом, помилками і результатами.
Стратегія – це якраз те, що є фундаментом будь-якого бізнесу, і ми сьогодні тут стратегуємо для того, щоб ці ідеї, ці думки, які сьогодні прозвучали, були зібрані компаніями в впровадження внутрішніх корпоративних сесій, тому що ми віримо в те, що саме розвиток управлінської компетенції є найголовнішим для того, щоб втримувати сьогодні бізнес, а бізнес робить економіку.
Спікери та учасники обговорюють нові правила стратегування в умовах війни і нестабільності у світі. Діляться досвідом трансформації стратегій відповідно до викликів і як перетворюють кризи на можливості, зростають всередині країни і виходять на міжнародні ринки. Головним у стратегіях багатьох вітчизняних компаній залишається український споживач і робота на перемогу країни.
Найважливіші речі під час війни не поміняються. Для нас номер один – це об'єднання зусиль і допомога нашій країні перемогти у цій несправедливій війні і максимально надихати, просити дякувати нашим захисникам і захисницям. Ми стараємося промотувати український контент за кордон. Ми стараємося всередині країни зміцнювати своє лідерство в економіці уваги і заохочувати всіх інших створювати більше українських продуктів.
Повномасштабна війна стала великим випробуванням для українського бізнесу, водночас і великим поштовхом. Бізнеси експериментують, креативлять, створюють унікальні рішення за обмежених ресурсів.
Ми почали менше займатися всякою ерундою і більше займатися справжніми речами. Це можна подивитися і на рівні якогось там мистецтва і дозвілля, коли люди формують запит на зовсім інший гатунок пісень, театрів, кінофільмів. Це можна подивитися на рівні бізнесів, які цінності створюють бізнеси, які продукти виходять в світ. І ми всі захоплюємося ними.
Більшість компаній починаються з мрії власника, але стратегія – це те, що виводить їх на зовсім інший рівень. З мрії почала бізнес Катерина, виробництво творчих наборів «Антистрес». Зараз експортує їх у 30 країн. Ціль – продавати у 100.
Виробниче підприємство 9 років тому я почала з абсолютного нуля, просто побудовано на своєму натхненні і мотивації.
Ніякої стратегії не було. Це був абсолютний челендж, побудований на інтуїції, і тільки потім я зрозуміла, що не можна так робити, але було вже пізно. Ми продаємо всій Європі. Минулого року ми пішли в США. Один з фокусних ринків на сьогодні для нас – це Сполучені Штати Америки, Канада, навіть Гонконг.
Крім досягнення комерційних цілей, великий бізнес стратегічно розбудовує свої соціальні проєкти. Працювати для українців, створювати якісний продукт і водночас допомагати з вирішенням повсякденних проблем своїх споживачів – стратегія найстарішого фармвиробника країни.
Наша стратегія в соціальних проектах, ну, вона така довгострокова. Тобто ми собі відповідаємо, які питання ми б хотіли вирішити не точково, а зайнятися ними від початку до кінця. Zagoriy Foundation має собі за мету це уможливлення позитивних сценаріїв майбутнього для України конкретно. Тому у нас є і центр адопції, у нас є гуманітарні місії на деокупованих територіях, де ми допомагаємо не тільки ліками конкретно, але й лікарями. Та. Ми працюємо з дітьми в локальних громадах.
На четвертий рік повномасштабної бізнеси говорять уже не про виживання. Вони навіть у важкі часи зосереджені на розвитку. Наталя Кулик, Віктор Звонков, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.